Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми проведемо діагностувальну роботу з теми «Майбутнє – це ми». Для роботи підготуйте, будь ласка, листочок та ручку. Для того, щоб дати відповідь на питання, ви можете натиснути на паузу, подумати і записати відповідь. Бажаю вам успіху! Тож починаємо. Перше. Продовж думку. У природі існують тісні взаємозв'язки між її об'єктами. Порушення цих взаємозв'язків а. Може негативно вплинути на природу, б. Ніяк не вплине на наш життєвий устрій, в. Позитивно вплине на природу. Друге. Обери картинки, на яких зображено негативний вплив людини на природу. А, Б, В, Г. Третє. Що з переліченого найшвидше перегниє і не завдасть шкоди навколишньому середовищу? А. Скляна пляшка. Б. Металева консервна банка. В. Опалі плоди і листя дерев. Г. Папір. Четверте. Обери речі, які виготовлені зі штучних матеріалів. А, Б, В, Г. П'яте. Речі у вигляді майна чи товару, який можна купити, це А. Духовні цінності, Б. Матеріальні цінності. Шосте. Про яку людину говорять, що має силу волі? А. Людина, що вирішує конфлікти бійкою. Б. Людина, що має власну думку та, незважаючи на інших, йде до своєї мети. В. Наполеглива людина, що має витримку та вміє керувати своїми бажаннями. Сьоме. Як правильно перейти дорогу в тому місці, де немає світлофора? А. Дуже швидко перебіжу між машинами. Б. Підніму руку або гукну, щоб машини зупинилися, тоді без поспіху перейду дорогу. В. Відшукаю пішохідний перехід, подивлюся ліворуч і почну рухатися. Дійду до середини, подивлюся праворуч. Якщо немає автомобілів, продовжу рух. Г. Шукатиму дорогу, де немає машин.
Восьме. Якщо ви погано почуваєтесь, виконайте наступні дії. А. Пригадайте щось приємне або кумедне. Прочитайте гумористичний твір. Б. Поділіться своїми почуттями з близькими. Вислухайте пораду, підтримайте іншу людину. В. Перегляньте свій режим дня. Займіться фізкультурою, вийдіть на прогулянку. Г. Зробіть паузу, полічіть подумки до 10. Відійдіть убік. Дев'яте. Щоб розв'язати конфлікт між друзями мирним шляхом, потрібно. Тут декілька правильних відповідей. А. Запропонувати рішення, яке тільки вам видається правильним. Б. Провести діалог, враховуючи думку кожного. В. Скликати на поміч сторонніх осіб. Г. Якщо обране рішення не дало очікуваних результатів, потрібно шукати інші шляхи вирішення проблеми. Десяте. Який знак сигналізує пішоходам про пішохідний перехід? А, Б, В чи Г? А зараз давайте перевіримо себе. Перше. У природі існують тісні взаємозв'язки між її об'єктами. Порушення цих взаємозв'язків А. Може негативно вплинути на природу. Друге. Обери картинки, на яких зображено негативний вплив людини на природу. Це малюнки під буквами Б та Г.
Третє. Що з переліченого найшвидше перегниє і не завдасть шкоди навколишньому середовищу? В. Опалі плоди і листя дерев. Четверте. Обери речі, які виготовлені зі штучних матеріалів. Це Б та Г. П'яте. Речі у вигляді майна чи товару, який можна купити, це матеріальні цінності. Б. Шосте. Про яку людину говорять, що має силу волі? В. Наполеглива людина, що має витримку та вміє керувати своїми бажаннями. Сьоме. Як правильно перейти дорогу в тому місці, де немає світлофора? В. Відшукаю пішохідний перехід, подивлюся ліворуч і почну рухатися. Дійду до середини, подивлюся праворуч. Якщо немає автомобілів, продовжу рух. Восьме. Якщо ви погано почуваєтесь, виконайте наступні дії. В. Перегляньте свій режим дня, займіться фізкультурою, вийдіть на прогулянку. Щоб розв'язати конфлікт між друзями мирним шляхом, потрібно: Б. Провести діалог, враховуючи думку кожного. Г. Якщо обране рішення не дало очікуваних результатів, потрібно шукати інші шляхи вирішення проблем. Десяте. Який знак сигналізує пішоходам про пішохідний перехід? Це Г. Якщо у вас такі самі відповіді, то роботу виконали на високому рівні.